Коротше, усім привітики. І я завтра їду із класом у Луцьк. Завтра на 7:30 ранку. І треба мені зібрати речі туди. Тому будемо збиратися разом. Буду збирати в оцей рюкзачок. До речі, він зараз пустий. Ну, то будемо його наповняти. Перше, що я, звісно ж, візьму, це гроші. Ну, гаманець із грошима. І зараз я його туди покладу. Так, все, поклала. Візьму свій павербанк. А вдруг телефон буде, ну, розрядиться. Ну, буде розряджатися. То якраз знадобиться. Кладемо його теж. Звісно ж, зарядку. Ну, шнур, точніше, щоб потім через павербанк його можна було заряджати телефон. Що я візьму, це свою селфі-палку. Вона, до речі, як і штатив, і селфі-палка. Вона отак розтягується. Ну, коротше, щоб можна було отак, ну, отак фоткатись. І туди я теж візьму. Буду для вас відео знімати. Далі я візьму пляшку води. Ну, це звичайна вода. Щоб в дорозі, якщо захочеться пити, то щоб я попила води. Далі я візьму свої навушники, щоб можна було в дорозі, якщо то нудно буде, то щоб музику слухати. До речі, вона тут на карабіні, можна її прицепити, але я все-таки покладу її в рюкзак, щоб якщо буде дощ, то щоб не намочилось. Будемо складати вже нашу косметичку. Я покладу косметичку, це дві м'ятні жвачки, ну, дві пачки м'ятних жвачок. Туди їх обов'язково кладемо. Я беру сухі та вологі серветки, туди їх теж кладемо обов'язково. Свій бальзам для губ, він отакий від Ловіт, полуничка. Кладемо туди його. І я візьму свою розчіску, вона така. Тут і дзеркальце, як бачите, і тут у нас це розчіска. Ми її обов'язково кладемо туди. Косметичку. Я візьму таку резиночку, яка, ну, волосся не ламає. Ну, це запасна, якщо що. Все. Косметичка. Словом, я ще зараз покладу свою туш для вій.
Ну, це на про всяк випадок, щоб було. Косметичка наша складена. Що я ще докладу там таблетки якісь. Наприклад, там від закачування в транспорті. Ну, наприклад, докладу. Це ще не все. Я візьму свою оцю подушку. Вона, типу, натягається на шию і можна в транспорті там спати. Ні, вона доволі зручна, така класна. Ну, так, ну, її можна хоч отаку застібнути через голову, ну, вдягнути, або просто оце розстібнути і крізь шию тако. Її я обов'язково беру.